На трасі між Слов'янськом та Краматорськом планують встановити пам'ятник на місці загибелі 25-річного сержанта Романа Менделя. Він загинув в ніч на 5 липня від танкового снаряду. Роман служив у 25-й бригаді, був десантником. Про події тієї ночі розкаже теж боєць 25-ї бригади, який знав Романа. Проривалася, відповідно, задача їхня була свободна з'явила дорогу з Слов'янська на Краматорськ. И они хотели уничтожить этот блокпост, и они, соответственно, хотели этими силами прорваться через этот блокпост. Ну, результат для них был плачевный. Первый танк был подбит артиллерией, которая стояла на Карачуне, ну а вся остальная техника была сожжена ребятами, которые находились на этом блокпосте. Ну и один танк... Сержант Мендель, Армон, Роман. погиб від танкового вистрілу. Я, скажімо так, знав знав цього сержанта, Знав. Очень хороший парень, нормальний, називчивий. Пам'ятник встановлять на місці загибелі хлопця. Ініціаторами цього виступили краматорські волонтери. Вони ж збирають гроші на пам'ятник, хочуть встигнути до весни. Нужен проєкт пам'ятника заложим фундамент, какой-нибудь он выстоятся і памятник будет. Это не должно забываться.